Пройшло 2 години. Отак вона виглядає. Знову я буду її змащувати. Вона така м'якенька, знаєте, така. Так мені жаль проколювати її, але вона ще не готова. Хай ще вона ще підсмажується. Такі лапки тут, бачите, не горить нічого, прикрита собі, тушиться собі птаха. На жаль, що ти зробиш? Їмо ми птахів, дуже гарно виходить вона. Все, змащую знов. Це вже другий раз я буду змащувати. Ну, в принципі, як тільки клала, я теж змащувала, потім змащувала в процесі, і це вже, можна сказати, вже третій раз, да? Другий раз при випіканні. І тако змастимо, змастимо. Так що я зараз кладу камеру, змащу, поставлю, ну, наскільки ще. В принципі, велику птицю я завжди 3 години не менше, ну на півгодини поставлю і буду вже дивитися. Кожен раз потрібно дивитися. 3 години я, мабуть, це буде для цієї ваги буде багато. Але ж м'яке, таке м'яке м'ясо.